Поки без тепла в Івано-Франківську 21 жовтня не розпочався опалювальний сезон, а пов'язано це з економією електроресурсів. Вмикати котельні без дотримання температурних показників, каже міський голова, наразі недоцільно, адже вони витрачають достатньо велику кількість електроенергії. Тож повноцінне опалення у громаді запустять тоді, коли середньодобова температура протягом 3 діб становитиме не вище 8 градусів.
У нас ще не було середньомісячної 8 градусів, хоча дещо є похолодання, але наступний весь тиждень передає більш-менш потепління і теплий тиждень. Було ухвалене рішення про те, що почати опалювальний сезон тільки в лікарнях по листах керівників, і 6 лікарень сьогодні опалюються, а також де є потреба і де є можливість виключно котельню включити там для дитячого садочка чи для школи, там теж наступного тижня почнеться опалювальний сезон.
Через відсутність опалення, прогнозує Руслан Марцінків, люди почнуть вмикати електричні обігрівачі, тож вкотре звертається до франківців робити це у відповідні години – увечері з 23 до 6 ранку, щоб не перевантажувати електромережі у піковий час.
Звісно, що нам максимально потрібно цей тиждень, щоб було менше споживання електроенергії. Для цього ми і скоротили, фактично виключили вуличне освітлення, звернулися до підприємців виключити всі там можливі вивіски, рекламу тощо. Тобто ми докладаємо зусиль, щоб максимально обмежити кількість споживання електроенергії. Бо якщо ми цього не обмежимо, просто буде аварійне відключення і по декілька годин спочатку, а потім, можливо, і навіть довше може бути місто і область без електроенергії.
Після запуску опалення, попереджають у мерії, середня температура у домівках може коливатися від 18 до 16 градусів тепла. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.